Президент України Володимир Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Сполученому Королівстві. Очікуючи прибуття колишнього головнокомандувача Збройних сил України, коментатори в Лондоні звертають увагу і на політичні обставини цього призначення. Детальніше про це говоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Привіт, Богдане. Скажи, будь ласка, як реагують на це призначення в Лондоні?
Реагують з зацікавленням насамперед, я б сказав, тобто офіційної відповіді згоди від Лондона на призначення послом Валерія Залужного ми ще очікуємо. Власне, якихось причин для перешкод очевидних наразі немає. Тим часом засоби масової інформації взяли це, принаймні вчора ввечері, одразу після повідомлення у заголовки, що зазвичай не трапляється з призначенням якогось посла якоїсь країни до Лондона. У даному випадку є велике зацікавлення і чимало запитань, наприклад, на загал, чому бойовий генерал у розпал війни в його країні полишає свою країну, змінює свою професію і, як виглядає, буде працювати у Лондоні не військовим, а головним дипломатом. Вказують на те, що після фактично невдалого українського контрнаступу влітку 2023 року між українським президентом і головнокомандувачем проявилося те, що виглядало як розбіжності в оцінках і певні тертя. Вказують на те, що в українському суспільстві опитування вказували вищий рівень довіри до генерала Залужного, аніж до українського президента. Отже, ось такі, власне, оцінки, такі зауваження на додаток до того, що попередній український посол тут у Лондоні, пан Вадим Пристайко, був раптово звільнений минулого літа, знову ж таки, через те, що виглядало як суперечка з президентом, і впродовж понад півроку посла України у Лондоні не було.
Богдане, а що можна очікувати від Залужного на цій посаді, враховуючи цей політичний клімат, який зараз є? Які перед ним завдання?
Ну, про який клімат ми говоримо? Тобто, якщо ми говоримо про український політичний клімат, то, ну, я сказав, на що, власне, звертають увагу. Але якщо ми говоримо про британський клімат, то я би сказав, що він дуже сприятливий, коли йдеться про відносини з Україною. Тобто, відносини Лондона і Києва дуже стабільні, дуже позитивні вже тривалий час. І, напевне, також у цьому є і заслуга попередніх послів, попередніх зовнішньополітичних відомств, як України, так і Великої Британії, які, очевидно, дуже добре працювали. Які очікування?
Ну, все ж таки, майбутній український посол є бойовим генералом. Отже, він насамперед буде знаменитістю, вже є знаменитістю. Це, напевно, йому допоможе у певних контактах, у певній роботі. І очевидно, що до його думки, особливо коли йдеться про питання війни, питання військової допомоги Україні, до думки такої людини будуть прислухатися з особливою увагою.
Дякую тобі, Богдане. Про призначення Валерія Залужного на посаду посла України у Сполученому Королівстві нам із Лондона розповідав Богдан Цюпин.